Вибираєте смартфон для навчання, геймінгу та щоденних справ? Ось п'ятірка найкращих моделей дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше місце Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Міцний корпус, скло Victus два, компактний екран шість цілих дві десятих дюйма та процесор Snapdragon вісім Elite. Батарея тримає майже тридцять годин. Швидка зарядка, і ви готові до нового дня. Друге місце OnePlus Nord п'ять. Дисплей шість цілих сімдесят сім сотих дюйма, процесор Snapdragon вісім S Gen три, пам'ять до п'ятсот дванадцяти гігабайт та батарея на шість тисяч вісімсот міліампер годин із зарядкою вісімдесят ват. Третє місце Xiaomi Redmi Note чотирнадцять. OLED-екран шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, камера сто вісім мегапікселів та батарея п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, зарядка тридцять три вати і повний заряд за сімдесят сім хвилин. Четверте місце Poco X сім Pro, тонкий вісім цілих дві десятих міліметра, AMOLED-екран та потужний MediaTek Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra для стабільної гри. П'яте місце Nothing Phone три A. Камери п'ятдесят та тридцять два мегапікселі, батарея п'ять тисяч міліампер годин і стиль, який виділяє вас з натовпу.